Доброго дня. Сьогодні в нас двадцять перше нуль шосте. Приїхав, бризгаю е, бором і сульфатом магнія. Оце він вчора міждурядку тут заїхав, зробив. Це вже друга міждурядка. Ну, вже в коліна тут він. Отакий. І ось що стебла такі, дивлюсь. Прям товсті, хороші. Бор і сульфат магнія кидаємо. Карбамід рішили не кидати, тому що дощів немає, засуха, щоб не спалити його. Це сталося тут три з половиною гектара. Вітер піднявся трохи. Ну, вже буду добризгувати, там в бочці осталось оце на три з половиною гектара. Це в нас тут посіяний Еліта Селект Саксон. Зараз трошки проїдемося, може. І щось так холодно на літо взагалі не похоже. Так, планшет. Вчора не знімав відео, утром там теж побризгали альфу і зробив міждурядку. Це друга міждурядка. Все, поїхали. Ну, край тут не дуже. Отут, конечно, хороший. Щось воно почало затягувати. Ладно, ще позже включусь, бо неудобно трохи. Обійду хоч края. Трошки вам його ще з трактора покажу. Процес сам. Виливаємо сто літрів на гектар. Тут вообще хороший. Це він сіявся першого мая тут. І вже в коліна.
А це поле, кстати, приїхав тоді мотигою робити. Його щось попід'їдало було. І воно саме хуже стояло. А зараз от дивлюсь, і мені кажеться, воно даже лучше стало, чим другі поля. Зараз добризкаю та поїду комбайном займатися далі. Бо готовим же ж вже виїжджати скоро. Може, даже на следующей неділі і виїду. Побачимо. Ладно, буду виключатися. Коротеньке відео показав вам, що робимо, чим займаємося. Ви підписуйтесь, ставте лайки.